Отже, почнемо з того, на чому завершили. Косити нічого, під ногами пустеля. Відростати майже нічого не відростає. Ось це де раніше косив. Ось таке воно. Я ж кажу, що там залишилась вузесенька полосочка. І ось тут такий клаптичок. Але таке рідке-рідке. Абрикоска моя жива. Це та, що Людочка присилала з тієї партії. Це купована вишня чи черешня, вже не пам'ятаю. Я ж кажу, що намагалась, намагалась відрости, але намагання були її марні. Я б посадила сюди давно б уже б нове дерево, якби вони в нас продавалися. Ладно, проїхали. Це мій многострадальний персик. Це вирощений мною з нашого того дерева, з кісточки. Скільки я над ним не пихтіла отута, він щороку пропадає, хворіє, і пшикала, і оброблювала, і дивлюся, вже майже нічого не залишилось. Потім він пішов рости як кущем, залишила, думаю, вже ладно, нехай може кущем розростеться. В цьому році по весні і те, що залишала з куща, ось усе позасихало, хоча по весні чому не вирізала, бо були одинокі такі листики. Е, тепер зараз дивлюся, значить, погнала новий, оце ж ось був посюди паган, і ось вигнало верхушку нову. Ну, це все повикусюю, хоча страшно. <laughs> Може ще, може ще якийсь залишити. Не знаю навіть. Можливо, можливо, щось і залишу цей ось, наприклад. Тому що, бачите, звідки тут іде, ну, це розвітлення. А тут, ну, дуже воно високо. Десь на рівні метра півтора від землі. А який же ж він тоді у висоту буде, як виросте? Грацьозно. І чи виросте взагалі? Так, ладно. Там яблуньки. Та дивлюся ось на ці яблуньки одне яблучко прицепилося. Це вперше.
Перше яблучко. Треба подивитися по записам, що це за яблунька. У мене там, як же ж отак, щоб не затуляти сонечко. Перше. Будемо куштувати. Потрібно глянути, що це за сорт. Підросла. Бузина вже листя скинула, вже гола стоїть. А там, дивлюся, знову і тут хміль попер. Вже цього хмілю спасу нема. Так, що далі? Ну там засохла яблунька. Ми вже з вами на неї колись дивилися. Тут також, я не знаю, чи хтось об'їдає те коріння. Та хто? Мурав'ї. Дивіться, що робиться. І нічого від них зараз не допомагає. Ну, така була деревина, гляньте. Все, нема нічого. Все позасихало. Ну, подивлюся, це поросль. Тут колись слива була. Подивлюся, що там робиться внизу. І якщо це не від корня йде, а вище прививки, то залишу якийсь із оцих паганів. Так, фундук також, то начебто тронеться в рост, то засихає. Я вже не знаю, що їм треба. Я вже сказала так. Знаєте, як виживає сильніший. От хто виживе сам, той виживе. Все. Скільки можна. Пшикати, лити. А це хто такий росте? Це слива. Ага, це слива. Ой, якась в неї така назва чудо, чудна. Не пам'ятаю. Так. Тут думала, ось яблуня пропала. А вона погнала. Ось погнала пагон. І вище прививки. Це не від корня. Тобто, може діло бути. Так давно у нас екскурсії не було садком, да? А це також многостраждальна абрикоса. Я тільки не пам'ятаю вже, що це. А, це була купована абрикоса. Вона пропала майже вся. А пішов один прямий росточок вище прививки. Оце ось воно. І такий він був тоненький. Ну, ось отакий десь, ось отакий. Я над ним тут і прив'язувала, і прутика вставляла, щоб, не дай Бог, його вітром не погнуло, не зламало.
Виросли, бачите, вже ось звідси пішло розвітлення, і була ось така вже деревинка. В цьому році з весни брик і пропало. Що не хватало, не знаю. А ось оце, ось оце, отак швидко наросло за цей рік. І от як так, коли над ним ходиш, коли над ним трусишся, не гриця не росте. Коли не ходиш і не трусишся, росте саме. От за що я й кажу, що виживає сильніший. Так ото і в нас, мабуть, буде. Також треба буде перевірити, що тут робиться. Що це, здається, це, здається, нижче з-під кореня. Ось був старий ствол. Так не видно, ще й сонце засліпляє. Ні, здається, це з кореня все йде. Да. Оце точно йде з кореня. А от далі, далі, далі. Незрозуміло. Ну, можливо, оставлю цю, знаєте, як подивимося, що з неї буде. Я не бачу, чесно кажучи, де прививка. Вони мульчувалися, можливо, і засипало, засмоктало прививку. Ну, я ж той, можливо, оставлю, а це приберу. Тут персики. Персики — це ті, що Людочка в цьому році присилала, два штуки. Ось і он. Прийнялися начебто по весні обидва. Потім обидва пропали. Зараз той так і стоїть сухий пропавший. А з цього також пішло щось рости. А звідки пішло рости? Звідки пішло рости? Ні. Це пішло рости саме на стеблові, яке вже було прислане. Бачите, як він підріс? Він підріс, ми садили його меншим, а потім пропав. Надо буде сухе повикусювати, а з того подивитися, може щось і сформується. Ну, персики більше купляти не буду. В нашому, як то, кліматі, чи не знаю, дуже з ними важко. І сусіди скільки разів садили, і також в них попропадали. І наш той, що у дворі, горіх наш. І прибирати Потрібно, ну як, він тонкокорий, він смачний, але він не білий. І такий не дуже крупний, але затінок від нього який гарний. Тому й шкода прибирати. Ото он горіх той круглий і білий. А що далі? Далі ось іще якась яблунька возмужала. Деревце таке файне вже стало. І на ній також одне яблучко. Треба подивитись, що це за сорт. А я йшла ось сюди. Дивіться. Ну тільки не питайте зараз, що це за сорт, бо я все рівно не скажу. На пам'ять не пам'ятаю. Це треба дивитися в зошиті. Гляньте, яка молодесенька гілочка, а на ній треба, треба яблучко собі зірвати. Оп. І викрутили. Ой, яке красиве. Позгиналися гілки. Бачите, як облите. От кажуть, рік врожайний на яблука або рік неврожайний. От як можна так судити? Дивіться, яблуні саджені одним роком. Ось одна, ось друга, ось третя. І ота за нею четверта, ну ту ладно, ту зламували, вона там в сторону так нахилена і росте, ніяк я її не виправлю. Беремо ось, наприклад, оці три. Ось деревце, яке це голден, ну, типа яблуко груша, ну воно така груша. Ось і ось. Три дерева одного року саджені. І ось один рік. Там одне, там, здається, ні одного. Це обліплене. Як можна міркувати, врожайний чи неврожайний рік на яблука? Там у мене айва, теж щось дуже довго сиділа, хворіла. Як телефон сам реагує на сонячне світло, і то яскравіше показує, то темніше. То яблунька саджена вже пізніше. Ця грушка пішла відростати, яку голубка з'їла.
Горіхи нарешті підросли. Цей більше, цей меншенький. А третій, думали, пропав. Оці два, оці два, оце саджені одномоментно. І вони сидять тут, я не знаю скільки років. Ми їх і пшикали, пробували, ми їх і піддобрювали, і перегноєм мульчувала. Сиділи собі на одному етому. А ось тут садилося так само горіх. Ну тут уже скільки разів пересаджувалося, що я не знаю вже, не пам'ятаю, який це, звідки він. І думали, що також пропав. Коли це минулого року садили, ось, бачите, росток був, ось покуди. А ні, он, ось старенький. А потім оце пішло відростати саме цього року. Вова каже, в нього тут гарбузи десь наросли. Ну, плеті кої, які бачу, він кабачки звідси носив. Ага, вон гарбузик висить. А і он лежить, а і ось гарбуз лежить, дивіться, який. Отак. Минулого року садила. Дивіться, який. Минулого року садила по кучі кабачки. Кажуть, добре на навозній кучі ростуть. Я й не на навозну садила, я садила вже на старий, ну не на свіжий навоз. Але все рівно і не було нічого. Звідки вони взялись цього року, не знаю. Я нічого не садила тут. По факту і кабачки тут були, Вова мені приносив, я смажила. І ось дивіться, раз гарбуз там, два гарбуз. Ось який гарбуз, он гарбуз. Отака краса. Оце ось яблунька. Це типа яблуко-груша Голден. Ну, я ж, вона так е- зрительно трішки схожа. А за смаком вона смачна. Один рік, до речі, було яблучки. Вона смачна, але на грушу явно не, не схожа. Я от це не знаю. Верхушки оті. Чи їх укорачувати, чи що з нею робити. Черешеньки цього року підросли. Але теж якось чудно воно формується. Обрізала всі гілки, укорачувала. На цих, на що нижче, так особливо і не пішло приросту. А ті, що вгорі, гляньте, яку шапку дали. От чому так високо? Як їх, як їх обрізати, щоб вона знизу гілочки отута додала? Навіть не знаю.
А цю яблуньку нам ламали. Ламали. Колись найняла помічників, кучу з навозом, ще як огород був, кучу з навозом розвести. Ну, а вони ж, знаєте, як не своє, не шкода. Куча з навозом оце тут була. А возити потрібно було, ну, це від цієї груші, от, тобто від цього ряда дерев, отуди до горіха, це був все наш город. І отак возили навоз тачкою, що деревце зломили. А ця грушка в цьому році цвіла. Але цвіла так цікаво, одна гілочка оця цвіла. Ну, але грушок нема. Все осипалося. Можливо, на наступний рік щось буде. Не знаю. Воно ще погода в нас в цьому році така. Постійні, по весні, коли пшикати треба було, повишена вологість була, постійні опади. Таке, то попшикаєш, дощ пішов, то ізморозь якась, то ще щось. То вітра такі, що неможливо не то, що пшикати. Ну, підросла ця грушка також. Там деревце, то також Людочкине. То теж якась грушка, тільки щось вона мені нагадує все ж таки колоновидну. Я садила, думала, як те деревце підросте, яблуню стару приберемо. А воно щось мені нагадує колоновидну, можливо, і не прийдеться прибирати. Це ось абрикоса. Довго я воювала, саджучи абрикоси. Я не знаю, скільки я перекупляла саджанів, я вже колись по весні розповідала про це. Але оце перві два саджанці, які прийнялися. Тут ось одна. Боже, яка сухмина. Земля перепана вся. І ось друга. Ну це якась чи чорний принц, чи якось отак. І вона, листя в неї навіть різниця. І за забарвленням. Різні вони абсолютно. Ну, а це ж деревця, оце і абрикоси, і оці ось. Це саджені вже останніми. У цього форма якась така смішна. Смішна, смішна. Я вже думала, можливо, на ці яблуньки оці дві гілки прибрати. Оту і ось цю. І залишити оце як основний ствол. Що скажете?
Тут також яблунька якась. І тут яблунька. То черешня. Угу. Батарея далі сідає. То черешня. Ага, значить, це черешня. Бо оце це чудо-вишня. Але щось вона теж якась. На ній було декілька ягодок в цьому році. Такі дрібненькі, маленькі, якісь, <coughs> як трішки недорозвинуті. Але щось вона теж вже майже лиса стоїть. Чи це так уже для чудо-вишні пора, чи ні, ну листя поскидала вже. А це, значить, черешня, бо я дві черешні купляла. Одна ось, а друга, на жаль, пропала. Каратик з дівками. Все, тепер на цьому точно екскурсія завершена. На ту сторону не підемо. Там грушка в нас, ожина, яблунька. Ну, вже туди зараз не підемо, бо потрібно йти працювати. Ось така ділянка, садок, скажімо так. Це був огород. Він якраз от лаванда, і отам ішов по самий сарай майже. Та не майже. Коли сарай построївся, <coughs> там прийшлось робити дорожку, щоб можна було і тачкою проїхати. І тому огород прибрався. Ну, так як жаліються цього року, у нас погнило у всіх. І часник погнив, і цибуля, кажуть, гидка. Карат вигляда. Вигляда карат. Уже он як стає, достає майже до криші, бачите? А вийде збільшити. Отак. Все. На цьому завершуємо екскурсію по садку. І тепер гоу працювати. Бо у вашої міми планів, як у Наполеона. Всім бажаю гарного дня. Дякую, що були зі мною, прогулялися.